Чому нові пенсіонери при однакових умовах отримують більше, ніж ті, що пішли на пенсію раніше? Доброго дня! Це канал швидких новин Народної думки. Я, Дубровський Олександр, відповідаю на ваші питання. Тож, ловіть відповідь. Вся проблема схована в індексації, тому що індексація відбувається лише на п'ятдесят відсотків збільшення заробітної плати і на п'ятдесят відсотків інфляції. Зазвичай ця сума менша, ніж зріст самої заробітної плати. І виходить, що якщо пенсіонер пішов в дві тисячі двадцять п'ятому, то він отримує пенсію, ну, скажімо, там буде умовно брати п'ять тисяч гривень. Но при таких самих умовах, якщо пенсіонер йшов на пенсію в дві тисячі п'ятнадцятому році, з тої самої посади, з тою самою зарплатою, з таким стаж-, самим стажем, він буде отримувати лише три з половиною, тому що індексація не наздогнала зростання заробітної плати. Як це можна виправити? Основним чином, як це хочуть виправити в пенсійному фонді, це введення так званих цих електронних балів, бальної системи, да? Тобто запровадити пенсійну повноцінну реформу. Но поки що це лише розмови, не бачимо результату, щоб воно хоча б було б у Верховній Раді там на голосуванні, да, на першому читанні чи ще десь інше. Тому активно спостерігаємо, вам розповідаємо, але наразі ця диспропорція залишається. І як тільки вона буде виправлена, я вам про це розповім.